Доброго вечора. Сьогодні дуже популярне вчення, що церква і пастори не потрібні? Я з Богом напряму. Але якщо подивитися через откровення Ісуса Христа, то Він каже, що вони знаходяться у Його руці. То чи потрібні апостоли і пастори? Ісусу вони потрібні. Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: Ходжу посеред церкви, посеред семи золотих світильників. Тут ми бачимо, що Ісус перебуває посеред церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам і Дух Святий говорить церквам. Кому Дух говорить Церквам. Сім разів Ісус повторює: слухайте те, що Дух говорить церквам. Ось чому можна бути віруючими роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути в прокляті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого, це душевне, плоське християнство. Не слухаємо, що Дух Святий говорить церкві. Підпишіться на канал Салтаненко в Телеграм. Церква це Божа сім'я, і ви можете стати частиною цієї сім'ї. Написавши нам, ми будемо спілкуватися з вами, переломлювати хліб насущний за заповіддю Христа і молитися за вас. Нехай Господь благословить вас. Амінь.